Так, ну, ми знову таки на острові. Тільки я щось ранувато запись вимкнув. До речі, ці насправді всі частини зроблені у дуже різний час. Але у мене під час цього не було інтернету, тому вони, скоріше всього, з'являться в один і той же день. Угу. Оскільки я не міг опублікувати їх. Опа. Опа, опа, опа. Так. А далі робимо будівлю. Так, треба ще це прибрати. Лінія зайнята. Так. Ага. Заважають блоки тут. До речі, в мене вже майже зламалися мої залізні кайло. У мене ще три залізо є, щоб зробити нове. А, знову реклама. Так. Чудово. Чудово, чудово, причудово. Угу. Так, тепер переробляю оці цеглу на блоки. О, це буде довго. От чому немає кнопки переробити усе одразу? Через це я вже десь 3 дні тягаю 3 стаки пшона з собою. О, так, чудово. Досочки есть. Стоп, я чё, по высоте переборщил? А, не. Показала. Так. Опа. Опа. Так. Угу. Так. Угу. Я уже запись. Так, запись идет. У мене якраз із залутання підводного храму двері залишилися. От так от. Так от.
Так, так. Буде кам'яна арка біля цих дверей. Так, так. Знову беру якби акації. Як там його? Арка з каменю готова. Завдяки цьому текстурпаку каміння ну дуже красиве. Так. І більше схоже на кирпич. Опа. До речі, можете писати в коментарях, що мені ще зробити у цьому світі Майнкрафту. Угу, так. Тут зроблю теж кам'яне огороження, щоб було красивенько. До речі, можете також в коментарях оцінити мій будинок, коли він буде завершений. А в цьому відео я його уже завершу, і це точна інформація. Так. І перший стак за... А. Так. Щось швидко стаки уходять. Як? А тут маленька. А тут вікна не буде. Так, стіни я, виходить, що зробив. Залишилась стеля. Так, палка. Так, стоп. Угу. До речі, з деревні я доволі багато що поцупив, так сказати, з селища. Угу. Так. Ага. Чудово. Треба тепер зробити трошки чи дві лопати. Блін, думав, вийде чотири зробити. А непогано вони так роють.
Угу. Я тут мої дошки. Сподіваюся, мені стака вистачить для цієї стелі. Так. Добуваю, добуваю. Знову дошку я ламаю. Угу. Угу. Так, до речі, треба буде жовту та синю шерсть знайти. Або знайти овець звичайних та жовті та сині і сині квіти. Угу, так. Стеля майже зроблена. До речі, хочу вас поздравити. Ой, привітати. Наш на каналі уже аж 32 і останні блоки. Все, будівля готова. Ну, майже. Хоча готова. Бувайте.